519 день в Канаді, 14.11.24. Я з захрипшим голосом, бо сьогодні було класне паті вечірка. От. Ну, до неї дійдемо. Сьогодні зранку я прокинувся по будильнику, вже мене розбудив сьогодні будильник. Вчора пізновато пішов спати. Але нічого, виспався, стандартно позіхаю. Ну, але крісло все ж таки це зручніше, на ньому я менше позіхаю. Відкидається, це ідеальне крісло. Ну як, комп'ютерне крісло, яке мені подобається використовувати без цих подушок. Під спину, і це, я люблю, коли сидіння глибоке. І це якраз воно. Встав, зібрався, куди я пішов першим ділом? Пішов я, по-моєму, зразу. Технічне приміщення глянув. І пішов я в Tower A попити кави. Зустрілись ми зі своїми, попили ми кави. Сема зустріли, потім шеф прийшов, ми зустрілись в офісі біля комп'ютера. Видрукували заявки і таке от, нічого серйозного не було. Стандартно кілька заявок. Я вирішив піти в квартиру, де я хочу закінчити стіну. Заробити, там вже майже закрив. Сьогодні вже я думав закінчу, але ні, там все ж таки, коли гіпс висихає і глибина, він всасується і робиться ямочка, треба було ще дошпаклювати. Я вже сьогодні доробив, я їм написав, що в п'ятницю я завершу, так що завтра я піду ще підшліфую і вже накину один слой фарби і другий слой фарби. І заодно пофарбую якусь квартирку неподалік, щоб фарба вже була налита. Так що такий в мене план на завтра. З шефом поміняли клямку. Я таких замків ще не бачив. Це конструкція з конструкції. Там замок, сам замок, от як клямка з двох сторін, і двері. На дверях одна така конструкція з механізмами, з другої сторони на дверях друга конструкція з механізмами, всередині вставляється замок. Там дві пластинки, одна і друга. Всередині куча болтиків, пружинок і всякої фігні. Це нафіга було таке придумувати? Це просто капець. Механізми там так, щоб хомлеси не відкрили, там плюс пін маленький добавлений, ну це жесть. І це замок у нас на вихід на ерію, там де собак вигулюють, між двома вежами. Я зовсім не бачу сенсу ставити такий крутий замок туди. Так. І поміняли ми то. Я пішов на обід, ну, як пішов на обід, то я поставив варити вареники. Сьогодні в нас вечірка в школі. Potluck називається. Таке, і кожен приносить щось своє. Свою національну страву, і якби навчання нема, а такий собі відпочинок. І я вирішив зробити вареники. У мене були вареники. По-перше, і ну, це українська страва, вони з картоплею і сиром, костковські.
Але в нас там є різні Сирії, є з різних країн, які не їдять свинини, бекон вони не їдять. Тож, як я зварив вареники, 3 пачки вареників по 400, кіло 200, багато зварив, бо ну, вибрав ціліші, майже ніякі не порозварювалися. Я чекав, поки один розвариться, щоб вони точно були зварені, але я пробував нормально якраз. І зварив я багато вареників, кинув туди тільки 100 грам масла, бо багато було, ну, гарно вимішав. І підсмажив окремо цибульки, багато цибульки, і окремо, ну, цибуля тільки на олії. На олії, само собою, щоб всі могли їсти. А бекон кинув на пательню без олії, чисто бекон, бо я бекону багато нарізав. І бекон пустив жир, просто до капець було багато жиру. Я зараз поставив в холодильник, там, напевно, пів баночки. І бекон підсмажив до такого хрустящого, такі шкварочки поробив. Слинка капає, але цей. Ну і прийшов. Я запізнився, само собою, встиг тільки поголитись, дуже не ходив. Всі вже поставили столи докупи, накрили, поставили все на стіл і чекали тільки на мене. Тож я прийшов, я взяв ще колонки, караоке взяв. Ці колоночки з двома мікрофонами, що я купив. Ну, класна штука. Просто, ну, на любе свято приносиш, і воно міняє все. Кожен хоче щось покричати, і ми дуже гарно віддихнули. До речі, після роботи я першим ділом то пішов в тренажерний зал, бо знав, зараз там на вечірці наїмся. І бігати не захочеться. Ось сьогодні в мене біг четвер. Тож я пішов побігав, потім повернувся, покачав прес, випив протеїнового молочка. І вже тоді я ж пішов. Якраз випив протеїнового молочка і посмажив цибульки з беконом, бо вареники вже були готові. Там ми класно відпочили. Перше поїли, блінчиків хтось наробив, сирнички дуже смачні були, ну багато чого солодке. Я собі приніс горнятко, чай зробив. Ну, хтось пив Кока-Колу алкогольну, хтось безалкогольну. Отак. Наспівались, натанцювались, є відосики, там одна дівчина в нас робить відео. Монтує, їй подобається, і вона змонтувала одне з нашого навчання і закинула на YouTube навіть. І зараз ще одне зробить. Я думаю, що це з вечірки теж. Я потім закину. Сказали мені, що я вже отримаю атестат. Ну, як атестат, оцей документ, що я здав всі тести. Нас семеро людей виписується, тож дуже класно. Завтра ми підемо отримувати оці свідоцтва. Атестати. Ну, я не знаю, як це Сертифікат якийсь про закінчення цієї школи. Коротше, отаке от. Тож все, по навчанні. Завтра останній день. На 6 годину маю прийти, в 6:30 десь буде така церемонія невеличка, фотографія, і вручать нам ці документи, і до побачення. Тож супер. Нарешті я буду мати вільний час. От. І взяв я відпустки ще 2 дні, понеділок, вівторок я буду вихідний. Я взяв собі 2 дні вихідних, і мені пишуть з Human Resource, це, що завідують відпустками. Кажуть, ми знайшли тільки 3 дня відпустки з цими двома. Я кажу, та, все правильно. <laughs> Я тільки 3 за цей рік брав. Взагалі, 3 дня взяв, відколи я працюю на тій роботі. Так що це, ще маю 7 днів. Вони кажуть, ви ще маєте 7 днів, так що не забудьте їх використати до Нового року. Так що таке, маю ще купа вихідних. Треба буде їх повикористовувати. Обов'язково треба буде їх повикористовувати, бо і не оплачується, якщо після нового року, то вже все. Все згорає, все по новій. Вчора я оплатив колоночки. Я шарюсь, деколи дивлюсь зараз, як я переїжджаю. Оці великі самсунговські, чи це Sony в мене, Sony, вони мені подобаються, але вже вони мені проїлись. Ну, величезні колонки і маленькі динаміки всередині. <laughs> От. Навіть коли я зробив кріплення оце на стіну, то все одно воно мені не подобається. Вже забагато. Забагато. Я хотів завжди маленькі. І я от купив такі от маленькі. Чувак мені нагадав за них сьогодні. Я дуже задоволений, що я за ними поїхав. Це ось такі от малесенькі колоночки. Я не пам'ятаю, яка це модель. Це Logitech 540, по-моєму. Гарний стан, і вони всередині такі гостренькі. І вони маленькі. Цю штучку можна, відкручуєш болтик, перекручуєш отак і кріпиш на стіну. Я їх теж прикріплю на стіну, і вони в мене будуть по всій хаті. До речі, чи можна їх боком прикрутити? Ну, це вже інша справа. Я думаю, що все можна зробити. Але мені подобається, що тут кожен має по два динаміка. І передній, такий як з мультика Воллі, буде стояти на стіні. Його теж можна на столі, його до стіни можна прикрутити, але не потрібно, він буде стояти так на столі. Гарненький. Або навіть можна під стіл його запхати, щоб не заважав. Ну і субвуфер. Плюс регулятор. Мені подобається їх 5 штук. Дав з кабелем і за цим маленьким перехідничком за 30 доларів. По-моєму, за 30 доларів. Це дуже дешево. Я зайшов до нього на сторінку, я бачу, дуже хороший чувак, я підписався на нього навіть, ну, слідкую, бо він дешево продає речі, так як я.
Щось має, хоче продати, раз і продав. І хороші речі. Все таке чисте, чітке, от як ці колонки, вони як нові. Я бачу на 100 стіл комп'ютерний теж, ну, в половину дешевше, ніж на ринку. Багато чого в половину дешевше. І недалеко. Може, він ще щось буде мати цікаве, можна буде купити. Тож я після вечірки поїхав. До речі, Володя. Володя мені подарував монетку, якої в мене не було. 1 долар. Я почав збирати, отакий от долар він мені подарував. Зараз де отак він має бути. Але там біля нього сиділа дівчина Таня, і вона хотіла завжди, ну, долар у нього випрошувала, так як вона його ближча подруга <laughs> по парті. І він хотів їй віддати, вона каже, як я, він каже, що я дам їй другу. Я мав другу, менший літачок, я вже підготувався і кинув її в кошельок. Я знав, що мені прийдеться, ну, може прийдеться її віддати Володі або цей. А він каже, Тані віддаш. І якраз я віддав Тані. В мене її зараз нема, але я знаю, де її можна купити. От наверху в Калгарі я вже домовився з чуваком, щоб він її не продавав, а лишив мені, я куплю в нього. 10 доларів, по-моєму, за монетку він то хоче. По-моєму, навіть за дві. Там монетка є просто монетка, а друга монетка точно така сама, але розмальований літачок. Отак. І я куплю, буде вже в мене колекція. Буде в мене 8 штук. Все-таки вимантив. Володя, якщо подивишся це відео, дякую. <laughs> Отаке от. Гарно посиділи, супер. Завтра ще побачимося останній день з студентами. Хочу в Зеба, вчителя нашого день народження, у нього 20, 21 числа. Треба буде завітати до школи, привітати його. Хочу купити йому лотерейний білет, так як він фанат лотерейок всяких, треба буде йому купити. І просто привітати. Побачимо. Тож, такі то справи. Поїхав, забрав оце. Та й зараз відпочивати. Приїхав, попив чай. Печенько взяв з вечірки, залишилось там. То якраз попив з чаєм таке пісочне. Пісочне печиво з повидлом, з начинкою, коротше. Отак. А зараз вже хочеться спати. 11:27. У, на вулиці мінус 3. До речі, погодка просто ідеальна. Блін, я в житті не пам'ятаю, ну, щоб я в Україні в таку погоду міг вийти в одній футболці і в куртці. Сухий клімат, тут зовсім не холодно. Ну, звісно, якщо там стоїш на вулиці цілий день або це, ну, але так, погода шикарна. І я ще хочу навіть на самокаті покататися. Треба буде отут попри цей. Я йду, діти катаються на велосипедах. І зараз я їхав забирати ці колонки. Це вже пізно, пів по дев'ятій я виїхав.
Діти поїхали кататися ще попри річку на велосипеді. Файно. Тож такі то справи. Колонки ці треба буде продати. Ой, хороші колонки. Я бачив, в маркетплейсі продають $60 за одну. Ну, я продам $60 за дві, бо вони вже такі досить потаскані. Я їх брав, це колонки екстремальні, а може і не буду продавати. Їх можна причепити до самоката. Вони противоударні, водостійкі, коротше, та. Їх все ж таки можна брати з собою. Але ні, все ж таки треба їх продати, бо якщо я хочу дві колонки, то мені треба взяти JBL-ку, яка конектиться з моєю, у мене JBL Xtreme 2. Я вже бачу, Xtreme 3 вийшов. І Xtreme 3 водонепроникний. І навіть треба з JBL робити собі сет, бо їх можна законектити, і одна музика грає на всіх колонках. Вони хороші з басом, то що можна по хаті розставити. Або бумбокс, та, тільки на JBL, переходжу на JBL. Я хотів і ці маленькі купити JBL-ки, але все ж таки оцей сет за $30, я собі ті великі продам, і це кріплення теж з ними продам на стіну. А чого ні? Доларів 50. Виставлю за 30 продам, <laughs> за 40. Неспішно. Ой, ту поличку я теж продам. Бо вона така досить масивна і вже. І вона не потрібна, вона скільки тут стояла. У мене є тепер дві менших, я купив на секунді. Був в Гудвілі і купив чорні класні, вони вужчі, десь такі от вузесенькі, та от така от широка, сантиметрів 20, а ті десь по 10, такі от вузесенькі, і там можна щось поставити. Та-та-та, тра-та-та, майже все. Стіл. Вчора забрав стіл, я ще не показував. Так, вчора забрав стіл, і тепер у мене отакий от тимчасовий міні-столик. Куча було роботи з тою підсвіткою, це просто я там наліпив, гарно було, але нічого, вже буде трошечки інакше. Підсвітку я обов'язково дам, але дам, напевно, стару, та що в мене лишилася, або куплю нову. От, а цю хочу використати або на балконі, або в іншій кімнаті. Блін, забуваю завжди сказати, я пройшов Відьмака. Я пройшов Відьмака десь кілька днів тому, десь 3-4 дня тому, і кінець це просто жесть. Я був шокований з того закінчення. Ну, ця гра така, яку можна закінчити по-різному. Всі кінцівки будуть різні. Залежно, як ти себе поводив в грі, як контактував з персонажами, можна було і вбити персонажа, піти іншою дорогою, там, ну, грубо говоря.
Але я завжди всім старався допомагати, і не всіх там карав, і там вибачав, і таке сяке, і нормально. І в кінцевому результаті мені кінець не сподобався. Два героя загинуло, яких я не хотів, щоб вони загинули. Ну, один ще я розумію, там в битві, а другий, блін. І воно мене мучило, я пройшов ту ігру, дивлюсь таке закінчення, титри, мурашки по шкірі. І там зомбі, ну, коротше, кінець мені не сподобався. Я після того ще заліз в гру, завантажив збереження якісь там попередні, думаю, десь тут можна виправити. Ніфіга. Думаю, ну нехай. На другий день встаю, і воно мене мучить. Ну як так можна було? Я переходжу на новіше завершення, проходжу знову так скоренько, я вже знаю, що там куди. Ні, треба далеко залазити в глибину, щоб там все розкопати. Але нічого, гра вже закінчена. Steam написав, що я маю, що тільки 23% персонажів дістали це звання, там, пройшов гру Відьмака. Але супер, пройшов, я вже її попробував кілька разів виправити. Ну, там не то, щоб виправити, змінити закінчення. Але тим, ну, не факт, що буде краще. Тому я вже її видалив все. Гри нема і капець. Ну, але класно. Галочка є. Відьмака я хотів пройти. Ой, все. Треба відпочивати. Піду я відпочивати. Па-па.